Ви колись сміялися з моїх домашніх півників, тож сьогодні покажу вам своїх чотирьохмісячних індичок. Ось, бачили? Ой, не можу втримати. Одна 9 кілограмів, друга 8. Ну, майже 20 кілограм, слухайте, така вага. Так, опа, щоб не випали. Отакі в нас добротні пташечки. І цілими на цей раз буду заморожувати.
Давай, давай.
Джонсонюк пристроївся біля відра з нутрощами, бачите? Сільські коти вони такі, гурмани. Індичок своїх ми вже посмалили, бачите, які гарненькі. Дуже багато запитань від вас отримую, чи вигідно тримати бройлерних індиків Біг 6. Знаєте, ми вже зробили підрахунки і скажу так, вигідно. Тому що вихід м'яса дуже хороший. От взяти одну індичку, коли ми її вже розділяємо і кладемо в морозильну камеру, то більша половина шухляди м'яса виходить. Тому досвід з такою птицею став для нас позитивним, і якщо ви збираєтесь щось тримати в своєму господарстві, рекомендую.